Найчастіше травмуються на підприємстві молоді фахівці та досвідчені працівники. Торік двадцять відсотків робітників отримали ушкодження у віці від двадцяти до тридцяти років, ще двадцять шість процентів від сорока до п'ятдесяти. Дані Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві.
Це свідчить про те, що перша категорія людей ще недостатньо приділяє уваги збереженню свого життя і питанням охорони праці, а хто вже, так сказати, постарше, зовсім постарше, ті вже, як кажуть, вже трошки їм проїлося, і вони вже, ну, відносяться, думають, що з ним нічого не трапиться.
Під час оформлення на роботу працівника мають ознайомити із його правами, а протягом трудового стажу постійно навчати та контролювати виконання ним вимог і інструкцій.
Безпеки при використанні малярних робіт. Так, навчання з питань охорони праці, види інструктажів: вступний, позаплановий, плановий, повторний, цільовий.
Відповідно до законодавства, якщо на підприємстві працює до двадцяти робітників, для виконання функцій з охорони праці можуть залучати фахівця зі сторони на договірній основі. На виробництвах зі штатом до півсотні підлеглих обов'язки інженера може виконувати робітник за сумісництвом. Як п'ятдесят і більше, роботодавці повинні створювати повноцінну службу з охорони праці.